Це у нас логістичний центр «Стоп янашки». Тобто тут ви бачите полиці, де ми складаємо якісь речі, які приносять волонтери з району, просто люди, до яких ми звертаємося. Там, да? Ми тут опрацюємо заявки від військових, ми працюємо виключно на допомогу військовим.
Громадська організація «Стоп янашка» допомагає Збройним силам України на базі одного з навчальних закладів Кривого Рогу. Тут створили штаб, куди щодня приходить близько півсотні волонтерів.
Потрібні якісь речі звичайні, там ковдри, подушки, матраци. Потрібні були руки, на блокпостах потрібні руки. Більш того, почали відшивати прості речі для військових, наприклад, бафи, теплі бафи. Далі це переросло в те, що тут почали збиратися жінки, які вміють працювати з машинками, а найголовніше бажають і потребують цього.
Тут для військових шиють усе необхідне – від розвантажувальних систем до нижньої білизни. Плетуть маскувальні сітки та в'яжуть кікімори. Це вже 38-й камуфляж, каже волонтерка Надія.
Ми плетемо гілі, тобто це одяг для розвідників і снайперів. Коли вони одягнуті в цьому одягу, їх з дронів не видно взагалі, не все дуже зручний і для ворога зовсім невидимий. Спасає дуже багато наших розвідників.
До роботи долучаються переселенці. Пані Вікторія на початку квітня приїхала до Кривого Рогу. 3 тижні пробула в окупації на Херсонщині у Високопільському районі. Говорить, прийшла волонтерити, бо не змогла сидіти без роботи.
І ми прийшли та всією сім'єю. Нас всього сім чоловік прийшло, і брат у нас фарбує машини на ЗСУ. Ми по можливості приходимо і працюємо. Також у нас дуже багато людей з нашого села живуть саме тут, саме в цьому районі. Дуже багато мене знають і волонтерить у нас зараз, мабуть, все наше село. Хто не може прийти особисто, надають кошти і купують і тканину для сіток, і для плетіння шнур.
Також громадська організація перефарбовує автівки у маскувальні принти. На своєму рахунку мають 110 автомобілів для військових. А 2 місяці тому почали виготовляти баггі для військових. Всі охочі долучитись до допомоги військовим можуть звернутися за номером на екрані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.